Оксигенотерапія – це використання кисню з лікувальною метою. У великих лікарнях налагоджена централізована подача кисню у палати. При цьому балони з киснем знаходяться в окремому приміщенні. Колір кисневих балонів синій. На балонах для оксигенотерапії є позначення «МЕД». Це означає, що кисень для медичного користування. У наповнених балонах тиск кисню 150 атмосфер. Кисень із балона у централізовану систему подається через пристрій, що знижує тиск, так званий редуктор. Після редуктора кисень подається під тиском 0,5, 1,5, 2 атмосфери. Кисень під високим тиском при контакті із маслами, жирами може вибухати. Зараз медична сестра реанімаційного відділення налагоджує подачу кисню пацієнтці через спеціальні трубки до носових ходів. Трубки, що вводяться у носові ходи, повинні бути прокип'ячені або оброблені антисептиком. У разі недостатку в організмі кисню з'являється задишка, синюшне забарвлення шкіри. Вдихання кисню такими хворими призводить до покращення самопочуття, зникнення ціанозу. Для того, щоб кисень не пересушував слизових оболонок дихальних шляхів, його зволожують шляхом пропускання через воду. Кількість бульбашок, що утворюються на поверхні води, інтенсивність їх утворення вказує на швидкість подачі кисню. Хворі добре переносять оксигенотерапію, коли швидкість подачі кисню складає 4-5 літрів за хвилину. Хворому з набряком легень кисень подають через спирт для зменшення поверхневого натягу рідини в дихальних шляхах, тобто з метою піногасіння. Треба уникати надмірного насичення організму киснем. Гіпероксемія є шкідливою для організму. Цей стан супроводжується запамороченням, головокружінням, болем голови, серцебиттям. Оптимальним є використання для інгаляції не чистого кисню, а суміші кисню з вуглекислотою, що називається карбогеном, 93-95% кисню і 5-7% вуглекислоти. Вуглекислота потрібна для нормальної збудливості дихального центру. У домашніх умовах чи у випадку транспортування хворого інгаляцію киснем здійснюють за допомогою кисневої подушки. Прокип'ячений мундштук приєднують до трубки подушки. Внутрішня поверхня його додатково протирається спиртом. На мундштук накладається марля, змочена у воді. Мундштук прикладається до рота хворого.
Відкривається кран трубки, подушки і просять хворого дихати ротом. Отже, такий спосіб оксигенотерапії підходить лише для хворих, що є при збереженій свідомості і чітко виконують команди. У протилежних випадках інгаляція забезпечується через маску. Кисню з одної подушки вистачає на 5-7 хвилин. Важливою умовою для оксигенотерапії є добра прохідність дихальних шляхів хворого.